Якщо вам треба зробити заземлення або робите виноградники з труб, вам від мене лайфхак, як це зробити легко, без копання. Берете лопатку, викопуєте маленьку ямку, щоб туди можна було налити водички. Лєте трішки. Берете любу трубу, профільну трубу чи арматуру, якщо це для заземлення. Лише невеликого діаметру. І потім поступаючими рухами сажаєте цю трубу в землю на ту глибину, яку ви захочете. Все. За дві секунди це виглядає отак. Земелькою цю, що ви викопали, притрушуєте, чекаєте десять-п'ятнадцять хвилин, поки втягнеться вода, і починаєте в'язати арматуру чи проволоку, чим ви далі це зробитимете.